Україна готує на двадцять четвертий рік напрацювання, які змусять росіян назавжди піти з Криму, так заявив міністр оборони Рустем Умєров. Ми показали всьому світу, що ми можемо досягти успіху. Незважаючи на те, що в нас, ну, немає такого потужного флоту, ми все-таки змусили Росію відійти від тимчасово окупованого Криму. Ті напрацювання, які ми готуємо на двадцять четвертий рік, дадуть нам дуже гарні спроможності для того, щоб вони повністю відійшли і назавжди забули про окупацію півострова Крим, так підкреслив Умєров. А також Україна і Швеція обговорюють потенційне надання З С У літаків «Гріпен». Я вам нагадаю, що «Гріпен» – це аналог літаків F шістнадцять, а в деяких параметрах вони навіть і кращі. Про це повідомляють Міноборони за підсумками зустрічі міністра оборони Рустема Умєрова та головнокомандувача Збройних сил Швеції Мікаеля Бюдена.